Всім хельо, мене звати Іван, власник німецькомовної школи ÉwanDer, і ви на курсі з вивчення німецької мови ШПРЕХЕН ЗІ ДОЙЧ. Урок дев'ять у нас сьогодні. Якщо ви не дивились попередні уроки, дивіться в каналі, переходьте. Ми тут йдемо за структурою від А нуль до А два, і навіть декілька тем захватимо в кінці з Б один. Ну, повністю от від А нуль до А два можна взяти і вивчити. Схема, за якою я працюю вісім років. Я викладаю вісім років, і от це я тупо кожного дня вісім років поспіль розказую. Вот, тому воно працює, якщо я це роблю, да, постійно. От, а може я просто хреново викладач це роблю, але будемо вважати, що я добрий, крутий викладач і роблю це, тому що це реально працює. <laughs> Тому полетіли. В описі під цим відео у вас є робочий зошит, який я зараз дивлюсь, завантажуйте та робіть в ньому завдання. І також там є лекція, яку зараз буду вам проговарювати та розказувати, як з цим працювати. Отже, урок дев'ять у нас датів сьогодні відмінок, займенники в датів та прислівники в датів. Отже, датів, давальний відмінок. Останній відмінок, ну там ще генетив у нас буде, але та так. Пофіг. О, давальний відмінок, основний, да, з основних, останній, скажімо так. В нас він змінюється, порівнюючи з акузативом, в якому змінюється лише чоловічий рід, тут змінюється усе. Ну, в порівнянні з номінативом, да, номінатив завжди як береться як якийсь стандарт. А як це працює в даті? Чоловічі та середні роди, у них артиклі або слова замінюючі, які заміняють артиклі, додають м, der було в номінативі, да, стало dem. Das – dem. А жіночий рід у нас змінюється на der. Да, як чоловічий в номінативі, трошки, да, згоден. Die Frau, да, було, а стало der Frau, кому жінці. Не хто що жінка, а кому жінці. І множина у нас в е, датіві це den. Н. Den, запам'ятайте, den. Два варіанти є, коли є артикль den. Чоловічий рід в акузативі і множина в датів. Все. Більше денів не існує. І також прикметники. Да, тобто вони у нас також будуть з усі з закінченням «n». Це от четверта табличка, можете подивитися. В прикметниках завжди «en». Це елементарніший просто відмінок датів, тому що в прикметниках, дивіться, чоловічий, жіночий, середній, множина, усюди є «n». Вообще, завжди. Не треба думати ніколи. Просто «en запхали, полетіли. <laughs> Повертаємось трошки назад. Чоловічий род, наприклад. Ich bringe meinem Freund Zitronen. Я приношу своєму другові ці лимони. Uh, meinem Freund. Кому? Я приношу кому? Да, кому, чому? У нас питання датива це кому, чому. О, тому, чому? Ми завжди, нагадую, ставимо питання до слів. Щоб не сказати ich bringe mein Freund Zitronen, тому що я приношу мій друг лимони, я говорити інфінітив. Ми ставимо питання до слів. Я приношу лимони. Кому, чому другу? Якщо не розуміємо, підбираємо подряд просто все. Я приношу лимони кого що?
Не підходить. Кого що другу, кого що друга, не підходить. Я приношу лимони хто що друг. Я приношу лимони друг, теж чушь. Я приношу лимони кому чому другу. О, підходить. Датів. Все. У вас завжди є два пункти плану в визначенні артикля і формату того, що вам треба сказати. Це перший пункт. Дізнатися рід іменника. Якщо ви його не знаєте, загуглити або щось там ще, рід іменника перше дізнатися. Друге, поставити питання до слова і дізнатися його відмінок. І тоді вже вліпити, якщо ви не пам'ятаєте на, на пам'ять, то подивитися в табличку, яка у вас має бути як отче наш просто кожного уроку, кожного вообще завжди перед очима. От завантажте там десь з інтернетів табличку по всім відмінкам. Означений артикль та слова, які його заміняють, неозначений артикль та слова, які його заміняють. Номінатив, датів, акузатив, генітив, е, чоловічий, жіночий, середній, множина. Ось, ота, це має бути роздруковано просто перед очима постійно. Все. Дізналися рід, поставили питання, дізналися відмінок таким чином, поставили артикль. Easy. Потім вивчили, які ці всі артиклі, як вони там е- звучать, і робимо це вже на автоматі. Ну, може, трошки декілька років пройде, але ну, колись це буде. <laughs> Ich gebe diesem Studenten Zitronen. А, ні, Zeitschriften вже. Ich gebe diesem Studenten Zeitschriften. Я даю цьому студенту журнали. А тобто, знову ж таки, кому чому diesem Studenten? Тому що студент der, ізначально хто що студент, тому diesem м закінчення. Вот. Це жіночий рід. Er bringt seiner Tante Apfelsinen. Ja, він приносить своїй тітці апельсини. Е, також seiner Tante, тому що була die Tante, кому чому, der Tante, dieser Tante, seiner Tante, meiner Tante, einer Tante, завжди R. Все максимально однаково, статично, стабільно, без змін. От. Далі, середній рід. Sie bringt ihrem Kind Äpfel. Das Kind. Dem Kind, meinem Kind, einem Kind, diesem Kind, ihrem Kind, м, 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 завжди м. В чоловічому, середньому, м в жіночому, р в множині, н. Далі множина. Wir bringen unseren Kindern Früchte. Важливо, в іменниках, в множині, в датів додається саме в іменник, в хто що, предмет, додається n також. Wir bringen unseren, артикль з закінченням n, Kindern. Не Kinder, а Kindern. Множина Kinder було Kind, однина, зробили множину Kinder, і додали н, тому що це датів множини. В інших випадках цього не, так не працює, не потрібно нічого додавати. Просто Kindern. В датіві множини додається в іменник закінчення н.
Все. Е, повертаємось до прикметників. Е, все ж таки, зауважу, завжди закінчення Е Н в прикметнику, в датів, вообще завжди. От прям, от прям завжди. Тобто ви можете зараз подумати, що завжди, а потім почати пхати щось інше. От ні. От спробуйте зрозуміти слово завжди як завжди. Без виключень. Німецька мова не про виключення. Да, є правила, як в кожній мові, де є виключення. Але загалом в більшості своїй виключень немає. Тому фіксували, закрили тему, пішли далі. Прикметники в датів в чоловічому, жіночому, середньому і множині завжди з закінченням Е Н. Прикметники, що це який, яка, яке, красивий, великий, малий і так далі. Особові займенники в датів. Ми вже з вами вивчили в акузатив, там було ich, mich, du, dich, er, ihm, er, ihn, sie, sie, es, es і так далі. Тепер в датів. Ich, mir, du, dir, er, ihm, sie, ihr, es, ihm, wir, uns, ihr, euch, sie, sie, ihr, ну, sie, ihr, sie, ihr, однаково. Перекладаються вони базово, там приклад є, <laughs> але перекладаються вони базово кому? Мені, тобі, йому, їй. Все. І ви можете також вивчати це однією табличкою, десь знову таки загуглити, взяти собі табличку. Ich, mir, mich, du, dir, dich, er, in, ihm, er, там, sie, ihr, sie і так далі. Просто от в одній табличці. Також прислівники, які ми використовуємо з датів, після яких завжди буде датів. Також як віршик. Mit nach aus, zu von bei seit außer. Mit nach aus zu von bei seit außer. Це важливо. Вивчити просто як віршик цю штуку і забути про неї, щоб вона була просто тут постійно. Що означає використовується з датив? Дивіться. Er spielt mit dem Bruder. Він грає з ким чим братом. Навіть якщо це буде не з ким чим. От, наприклад, наступне речення. Sie geht zu ihrer Mutter. Вона йде до кого що. Опа. Акузатив. Да? Кого що? Акузатив. А чого тут датів? Тому що нам по барабану яке тут питання. Тут стоїть zu. Це прислівник, який постійно використовується, постійно використовується з е, дативом. Завжди. І нам пофіг вообще, так це чи не так. Підходить там питання чи не підходить. Завжди датив. Все. Тому після цих прислівників іде датив. Переходьте до домашнього завдання. Перевіряйте себе в чат джі пі ті, зробили завдання, скинули йому на перевірку, він там подивився ваші помилки. Переклади текстів, тестів, самі, самі тести, там вставити якісь словечки. Подивіться все, перевіряйте себе, щоб було це для вас осмислено якось, да, щоб воно мало сенс. Розумію, що тяжко.
Якщо ви це дивитесь <laughs> до, до, до цього моменту, то ви, думаю, вмотивовані щось вчити. І якщо реально тяжко, під опис, в описі під цим відео є наш телеграм, інстаграм, пишіть нам, ми вам завжди допоможемо, поконсультуємо, дамо якийсь там особистий індивідуальний план розвитку, навчання. Підберемо викладача, якщо ви захочете навчатися з викладачами в нас, тому що ми про, про це, про те, що все легко, просто, наші цінності на цьому пов'язані, що все легко, просто, кожен має свободу усього, слова, вибору і так далі. Тому що викладачів багато, десятки викладачів підбираємо по темпераменту, за графіком, за запитом, як вам потрібно, кожному з нас. І щоб викладачам було зручно, і щоб учням було зручно, звичайно. Тому всі виграші. Пишіть нам, якщо є проблеми, питайте. До зустрічі на наступному уроці або в нашій школі. Bis bald.